Якщо ви вирішили змінювати роботу, так чому не перейти зразу на позицію вище, ніж та, що у вас була до цього? Ви думаєте, це неможливо? Це можливо. Я завжди так робив при переході з однієї компанії в іншу. Як в мене це виходило? Я зараз розповім. Дивіться, коли ви працюєте, ви завжди виконуєте частково функціонал вашого керівника. Це називається делегування, коли керівник ваш безпосередній віддає вам якийсь шмат роботи, щоб ви його виконували. Так чому це не використати при пошуку нової роботи? Ви просто детально повинні це описати в резюме, що ви робили. Обов'язково сконцентруватися на результатах, які були результати внаслідок того, яку роль ви виконували в компанії. В житті дуже часто відбувається, коли людина виконує функціонал намного більше, ніж та посада, яка записана в трудовій книжці. Тому для роботодавця це нормально. Головне, щоб ви дійсно володіли тематикою, могли детально розповісти, що у вас виходило і наскільки ефективно. Бажаю всім успіху!